Нам в Alpha Centauri подобається знаходити ракетні аналогії. Знаєте, що спільного у цієї японської ракети, цієї індійської, європейської, американської і навіть цієї частково новозеландської крихітки? Всі вони складаються з окремих ступенів. Так, незалежно від того, що і куди в космос ви запускаєте, мова завжди йде про багатоступеневі носії. І на старті колосальної Saturn V, що відправляла на місяць астронавтів, і при запуску кількох десятків кілограмів на низьку навколоземну орбіту Електроном. Завжди є ступені. Тепер погляньмо на картинку. Ступені ракети – це її складові частини, що можуть і мають відокремлюватись одна від одної. І визначальним фактором тут є маса. Як того, що нам треба доставити на орбіту або за її межі, так і самої ракети. Маса ось цього крихітного кораблика 28 тонн, що складає менше 1% всієї зображеної на екрані конструкції. Чому? Головна відповідь тут – гравітація. Якщо ви розумієте, за рахунок чого супутники тримаються на орбіті, можете пропустити найближче пояснення і одразу перейти на ось цей момент. Наша Земля притягує все, що знаходиться в зоні її гравітаційного впливу, до свого центру. Якщо бути точнішим, то до спільного центру мас, але ми зараз говоримо про дуже легкі у порівнянні з планетою об'єкти, тому можемо знехтувати цим фактом. Гравітацію чи прискорення вільного падіння можна компенсувати двома способами. Набрати аналогічне прискорення, спрямоване від центру планети, і на певній висоті постійно його підтримувати, враховуючи обертання самої планети, що, як ви розумієте, неможливо, принаймні допоки в нас немає вічних двигунів і нескінченних запасів палива. Набрати певну швидкість і обертатися над землею таким чином, щоб вектор цієї швидкості був спрямований нібито вздовж поверхні і не дозволяв гравітації притягнути нас назад. Щоб ми, скажу поетично, весь час падали за край Землі. Що вища орбіта, то більший радіус відстань до Землі вона має. То більшою виходить довжина описуваної над Землею фігури. Розміщений на орбіті об'єкт постійно прагне впасти на Землю, але постійно промахується, приблизно повторюючи форму поверхні. І що вища висота, то довший маршрут цього промаху. Саме тому на низькій навколоземній орбіті Міжнародна космічна станція встигає зустріти 15-16 світанків на добу. А геостаціонарні супутники, що розміщені значно вище, мають таку ж швидкість обертання навколо Землі, з якою сама Земля обертається навколо осі. Тому такі апарати нібито нависають над певною точкою поверхні. Підійметесь ще вище, і Земля обертатиметься швидше за вас. Місяцю, наприклад, доводиться робити один оберт майже за місяць. Якщо коротко, то виведення будь-чого на орбіту – це надання цьому будь-чому певної швидкості. Близько 28 тисяч кілометрів на годину, якщо мова йде про навколоземну орбіту.
Та щось я забалакався, повернімось до ракет. Отже, нам треба доставити ось цей апарат у космос. Рахуємо, яку швидкість потрібно розвинути, скільки тяги нам для цього знадобиться, і додаємо ступінь. Питання вирішене? Та, звісно, ні, бо до маси апарату ми щойно додали й масу ступеня із паливом. Звісно, це паливо поступово витрачатиметься, маса зменшиться, але ж на старті баки будуть повністю заправлені. Отже, нам потрібна додаткова тяга для виведення апарату, ступеня і всього палива, яке в ньому знаходиться. Звідки взяти тягу? Додати ще один ступінь. Здавалося б, на кожному наступному етапі додавання нових ступенів нам знадобиться все більше і більше палива, отже, цей процес має тривати нескінченно чи ні? Насправді саме той факт, що паливо у польоті витрачається, і дозволяє нам у якусь мить зупинитись і сказати «все, зараз ступенів достатньо». Коли саме настане ця мить, залежить від ракетних двигунів і їхньої ефективності, тяги, питомого імпульсу і тиску в камері згоряння. Адже рано чи пізно будь-яке паливо закінчується, і в нас залишається порожня залізяка із двигунами, яку нема чим живити. Це теж додаткова маса, до того ж вже зовсім не потрібна у космосі, а отже її треба позбутись. Скидаємо ступінь і вводимо у роботу наступний. Повторюємо доти, доки не опинимось, де планували. У більшості сучасних ракет ефективність двигунів дозволяє використовувати лише два ступені. Хоча у росіянських та деяких індійських ракет по три ступені. Тут річ у тім, що вони створювались ще на початках космонавтики і з тих пір не змінювались. Знов-таки, всі ці роздуми правильні, якщо ми говоримо про Землю. На інших планетах зовсім інша ситуація. І якщо, приміром, для Марсу досить одного ступеня, то для планет, важчих за Землю, знадобиться щось значно серйозніше. Маса палива, необхідна для виходу на орбіту, експоненційно залежить від сили тяжіння. Тому на кам'яних екзопланетах, які входять до групи суперземель з масою до 10 мас нашої рідної кульки, варто винайти щось значно ефективніше за хімічні двигуни. Існують різні схеми розташування ракетних ступенів. Ви можете розташовувати їх одна за одною, як у щойно згаданому прикладі. У цьому випадку за допомогою спеціальних невеликих піропатронів чи пневматики ми відштовхуємо відпрацьовану частину ракети від решти. На словах звучить досить просто, однак все має працювати так, щоб перший ступінь після цього відокремлення не наздогнав ракету і не зачепив її, надавши тим самим непотрібного обертання. Перші два запуски SpaceX були невдалими саме з цієї причини, що показує складність такої схеми розміщення елементів ракети. Тому перші перші ракети, зокрема совєтська Р-7, в основному використовували іншу схему розташування ступенів. Опізнаєте хрест Корольова? Ви можете розмістити блоки першого ступеня в ряд, як, приміром, в ракетах Falcon Heavy і Delta 4 Heavy. Можете причепити космічний апарат до величезного баку, як Space Shuttle, а обабіч розмістити великі твердопаливні прискорювачі.
А можете оточити центральний бак симетричними блоками, як у індійській PSLV, які разом і складуть один ступінь. А може, вам подобається асиметрія? Тоді тримайте Atlas 5 з єдиним бічним прискорювачем. У всіх згаданих випадках ці блоки, ступені і прискорювачі є заради однієї мети – надати швидкість верхнім ступеням і космічному апарату. Вони всі відпрацьовують своє і викидаються або в океан, або прямо на землю. Ну окей, не всі, але така хитра і при цьому успішна компанія поки лише одна. Але, запитаєте ви, невже неможливо запустити щось на орбіту без використання цих додаткових ступенів? Без потреби щоразу викидати шматок ракети, втрачаючи двигуни. Невже не можна вигадати щось таке, щоб воно могло потрапити прямо у космос у такому ж вигляді, в якому знаходиться на стартовому столі? Коротка відповідь – можна. Чесна відповідь – а чи це потрібно? Так, досягнути космосу і лінії Кармана можна і за допомогою одного ступеня. Навіть найперші ракети, побудовані ще в нацистській Німеччині Фау-2, були здатні на це. Та чи можна при цьому залишитись на орбіті? Пам'ятайте, орбіта – це не просто висота, це насамперед швидкість. Щоб набрати швидкість, ми маємо витрачати паливо. Знову ж, ми це зазначали, окрім маси корисного навантаження, нам доведеться враховувати масу палива. І що більше палива ми додаємо, то більшими стають баки ракети, то більше додаткової їхньої маси нам доведеться тягти, і то більше палива нам знадобиться. Ми запустимо в космос цілу величезну ракету з двигунами, які працюють у земній атмосфері, а не у вакуумі, а це також має значення, про що ми розповідали у прямих ефірах. Адже навіть форма сопла для вакууму має бути інша. Все одно ми не зможемо цю ракету повернути, бо ж паливо розраховано рівно стільки, щоб доставити на орбіту корисне навантаження. Якщо стисло, замість спрощення завдання ми його лише ускладнили. Додавати паливо в окремі баки, позбуваючись їх, використовувати різні двигуни на різній висоті, користуватись твердопаливними прискорювачами – ідеальний вихід, якщо мова заходить про ракети. За словами Ілона Маска, перший ступінь Falcon 9, в ефективності якого можете не сумніватись, самостійно без другого ступеня здатен вийти на орбіту із крихітним навантаженням у кількасот кілограмів. Коштуватиме таке задоволення близько 40 мільйонів доларів, а повністю витрачене паливо не дозволить не лише повернути і посадити ступінь, а навіть безпечно його звести з орбіти. В той же час аналогічне навантаження двоступеневий надлегкий електрон від Rocket Lab запустить на ту ж орбіту лише за 5 мільйонів.
Ну, наче розібрались. Звучить непогано, але реалізація складна, та й виходить воно якось невигідно. Та чи розроблялись колись реальні одноступеневі носії? Everyday Astronaut в одному зі своїх роликів розповів про проєкти одноступеневих ракетних систем. Одна з них, Nexus, була неймовірних розмірів – 122 метри заввишки і 50 метрів завширшки. І не повірите, їй довелося б бути одноразовою. В 90-х компанія McDonnell Douglas випробувала прототип багаторазової одноступеневої ракети під назвою DCX. Він був втричі менший за заплановану ракету, що мала виводити на орбіту 1300 кг вантажу. DCX встиг злітати 8 разів, щоправда, не вище 2,5 кілометрів. Проєкт перехопило НАСА і продовжило вдосконалювати прототип, допоки після 4 польотів на висоту трохи більше 3 кілометрів під час посадки він не впав на бік і не вибухнув. DCX було скасовано. Близьким до завершення виявився інший американський проєкт – корабель Venture Star виробництва Lockheed Martin. Він мав літати на клиноповітряному двигуні і мав форму, схожу на Space Shuttle, стартував би вертикально, а сідав горизонтально, як літак. І на низьку навколоземну орбіту доставляв би 20 тонн вантажу. Зібраний на 85% прототип так і не відправився у перший суборбітальний політ, хоча пусковий комплекс для нього було повністю збудовано. Причина – нестабільність у польоті, постійні технічні проблеми, що доводилось виправляти безпосередньо під час збирання, і надто велика загальна вага конструкції. НАСА вирішило не ризикувати із клиноповітряниками. Врешті ще один випробувальний проєкт – «Ротон». По суті, це гелікоптер з реактивними двигунами. Він мав підійматися у щільних шарах атмосфери, створюючи підйомну силу за допомогою гвинтів, а потім ближче до космосу перемикатись на реактивну тягу. Пілоти мали керувати апаратом і здійснювати посадку за допомогою тих самих гвинтів, але в результаті ця монструозна гвинторакета виявилась настільки складно керованою саме на етапі польоту в атмосфері, що пілоти-випробувачі іноді цілком втрачали над нею контроль. На щастя, обійшлося без жертв. Та у 2001-му проєкт було закрито. Ну і зрештою найреалістичніший проєкт, що був досить близький до реалізації. Зараз компанію планують продати. Як ви пам'ятаєте, під час польоту ракети ми спалюємо паливо, внаслідок чого баки пустіють і доводиться скидати їх разом з двигунами. А що буде, якщо паливо брати безпосередньо з атмосфери? Прямо із повітря на льоту? Ну, принаймні окисник у вигляді рідкого кисню добути можливо. Для цього під час польоту слід захоплювати з атмосфери кисень і дуже швидко його охолоджувати, подаючи потім у камеру згоряння. А коли апарат набере потрібну висоту і атмосфера буде розрідженою, можна перемкнутись на внутрішні запаси окисника.
Така хитра ідея дозволить позбутися значної маси рідкого кисню на старті і досягати орбіти за допомогою єдиного ступеня. І двигун Sabre британського апарата Skylon, що отримав фінансування від американської DARPA і об'єднав зусилля з Rolls-Royce, мав працювати за цією схемою. Років із 8 тому був успішно випробуваний ключовий елемент конструкції – теплообмінник, що має охолоджувати зустрічні потоки повітря з 1000 градусів Цельсія до мінус 150 градусів за 1/20 секунди. В атмосфері апарат мав би розвивати швидкість близько 5 махів, а в замкнутому режимі до 25. Та восени 24-го року через відсутність фінансування компанію Reaction Engines було закрито, а її співробітники розбіглися по конкурентах. Зараз влітку 25-го інший британський виробник, компанія Frazer Nash, планує придбати доробок Reactions та відновити роботу над Sabre і Skylon. Та поки що все це просто плани. Хімічні ракетні двигуни, що потребують великих об'ємів палива для набуття тяги і надання швидкості корисному навантаженню, підходять до меж своїх можливостей. Як їх не покращуй, відмовитись від гігантських багатоступеневих ракет-носіїв найближчим часом нам не вдасться. Тож багаторазове використання цих декількох ступенів залишається єдиним ефективним способом знизити вартість запусків. Сподіваюсь, ми з Марією Омельченко пояснили цю тему досить зрозуміло. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і залишити схвальний коментар. Це завжди приємно. Тільки не забувайте про головне. Ми не можемо наблизити зорі до вас, але ми можемо зробити вас ближчими до зірок. Альфа Центавра висловлює подяку за підтримку нашим спонсорам з Donatello, Patreon, BuyMeACoffee і YouTube. Саме завдяки вам колектив може випускати подібні відео, підтримувати велику спільноту на сайті, в соціальних мережах і не публікувати рекламу. Дякую, ви наші космічні котики.